Факт, що ми е, дійшли абсолютно повної згоди стосовно усіх процесів. Е, Сьогодні мені е, було запропоновано е, стати заступником штабу е, об'єднаної опозиції у місті Червонограді. Я з приємністю цю пропозицію прийняв, оскільки вважаю, що ці програми і ті цілі, які я перед собою ставив, сьогодні спільно в команді об'єднаної опозиції я зможу донести і вирішити е, безпосередньо вже в такому форматі роботи. Тому, відповідно, хочу заявити сьогодні, що я знімаю свою кандидатуру з виборчих перегонів у сто двадцять четвертому виборчому окрузі, знімаю її на користь кандидата від об'єднаної опозиції Степана Курпіля. Відповідно, хочу також зазначити, що ці цілі і ці програмні засади, основні і ключові, будуть внесені в програму кандидата від об'єднаної опозиції Степана Курпіля, про що ми домовилися із керівником штабу і безпосередньо з кандидатом від об'єднаної опозиції. Тому майбутнє бачу в тому, що ми спільно будемо працювати і спільно будемо йти до того, щоб перемогти на парламентських виборах і не дати можливості сьогодні кандидату від влади перемогти на даному окрузі. Докладемо максимально усіх зусиль до цього.